Прийшов дрон на ремонт. Дивіться, як миші понівечили всі кабелі. Боже, як там наші хлопці в цих окопах, бля, мокро, сиро, і ще плюс миші. Ну це пі***, тупо все згризло. Так. Замінив кабелі. Так все гарно буде. Так, і все, ми маємо таку красоту. Відновили кабелі, промили, прочистили всі вузли та агрегати, смазали двигуни. Все, що було погризане мишами. Відновлений політний контролер, замінені, замінені кабелі на нові, не погризані. Так, так все у нас гарно виглядає. Монтуємо верхню кришку і все, дрон готовий. На